Казочка "Півник і двоє мишенят". Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята були тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. "Круть, верть, – став гукати півник, – а гляньте-но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: "Коли б це його обмолотити?" А хто молотитиме? – питається півник. Не я, – отказує одне мишеня. Не я, – каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи, а мишенята і далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та знов гукає: "Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив". Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе? – питає півник. Не я, гукає круть. Не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть! Я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? – питає півник. А мишенята й знов своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться, певно, мені.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А який я голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте-но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята, а хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть і Верть. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нижчечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут, вилізли за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме? От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.